Вітаю, друзі. Ну що, вночі Росію атакували невідомі, але дуже позитивні дрони. Працювали ППО, ревіли сирени як в Москві, так і в Підмосков'ї. Скільки дронів? Багато, дуже багато, більше 100 дронів. І те, що закриті аеропорти Домодєдово, Внуково та Жуковський, це все дуже добре. Більше того, Росія зустрічає СВО. Війна повернулася додому. І це теж дуже добре. Росія повинна відчути в себе війну вдома. Вона повинна зрозуміти, що те, що вони розпалили, перейшло до них. Але це справді станеться лише тоді, коли такі прольоти будуть щоденними і щоночними. І це один з елементів мотивації, який допоможе прискорити закінчення війну, розпочату Кремлем. Так, мотивувати це буде росіян, налаштовувати їх на дискомфорт, до якого вони не звикли, тому що вони знають, що війна десь там, навіть Курщина їм байдуже, тому що це десь там, далеко. Але коли вибухи лунають в Раменському, в Москві, лунають в інших містах, росіяни по-іншому починають ставитись до цього. Їм дуже не подобається те, що їх виривають зі звичного комфортного життя. Вони війну звикли спостерігати, сидячи на дивані перед телевізором, тримаючи в руках якусь пляшку пива або горілки, або іншої бормотухи, але не приймаючи участь. Так, частина росіян з задоволенням продає своє життя, отримують гроші, йде вмирати за амбіції Путіна, воюючи проти України. Але тільки частина, переважна більшість готова підтримувати війну навіть до переможного кінця Росії. Переможний кінець взагалі лунає дуже непогано, так? Кінець – це кінець завжди. Ну, нема Росії, нема війни, але є кінець. Так от, вони готові підтримувати, але не приймати в ній участі. Це найцікавіше. І от я можу сказати, що коли ці вибухи, сирени, коли діти з батьками будуть в бомбосховищах кожної ночі, от тоді мотивація росіян ні, не воювати, а саме закінчити війну, яку вони, до речі, не дуже розуміють, дуже посилиться. Ця мотивація буде підштовхувати Кремль бути більш прагматичним і закінчувати війну теж. Так от, це повинні бути прильоти по різних об'єктах, з враженням об'єктів. Об'єкти повинні бути різними, але це повинно бути, ще раз кажу, щоденно і щоночно. І це буде робити свою справу. Тому повністю підтримую цю нічну атаку як стратегічно, так і тактично. Це дуже правильне рішення. До речі, закрити аеропорти – це теж в плюс Україні.
А головне в цьому система. Ну, щоб кожного дня і кожної ночі це відбувалося. Бо якщо це буде раз на тиждень або раз на місяць, ефекту це не дасть взагалі. Більше того, якщо не буде прильотів по Рубльовці, якщо не буде прильотів по тих місцях, де мешкають заможні, багаті і, скажімо так, ті люди, які забезпечують армію Росії всім необхідним, тоді всього пазла не вдасться скласти. Цього пазла можна скласти, якщо всі верстви населення відчують війну і зрозуміють, так, те, що вони розпалили в Україні, перекинулося на Росію. Дискомфорт повинен стати частиною життя росіян, з яким вони, не хочуть миритися. І саме позбавлення цього дискомфорту повинно призвести до прискорення або пришвидшення закінчення війни. Але тут є одне запитання: а на які гроші це робити? І це дуже проста тут дуже проста відповідь. Ні, вона не буде класичною, просто не треба красти гроші. Це нашій владі дуже важко зрозуміти. Вона крала, краде і постійні корупційні скандали з депутатами, міністрами, заступниками міністрами, різними правоохоронцями, заступником генпрокурора, першим заступником голови ДБР, головами департаментів СБУ, яких постійно ловлять на незаконному збагаченню, тільки підтверджує це. Навіть не це головне. А гроші хай дають ті, хто сьогодні, ну, скажімо так, на цьому наживається. Так, я не жартую. Це якийсь повинен був податок на хабарі, податок на корупцію. Тоді це зможе фінансувати такі ночні атаки. Ну і ще одна історія, де, якщо без жартів брати гроші, дивіться, зараз російську нафту через Україну буде качати вже не Лукойл, а постачати орбанівська компанія МОЛ. Раніше росіяни відповідали за нафту на кордоні України з Угорщиною. Зараз за це відповідають самі угорці. І отут найцікавіше. Плюси для Угорщини лежать на поверхні. Україна не може припинити постачання нафти, не може накласти санкції на європейську компанію, так вона накладала на російські, і фактично вже не контролює це після підписання контракту. Плюси для Росії взагалі зрозуміли, гроші і далі будуть рекою текти в бюджет, а це допоможе фінансувати війну. А плюси для України тут запитання, тому що плюсів для України нема взагалі. А вони дуже якихось, які я можу назвати, їх на поверхні немає. Ні, є для окремих українців, які і санкціювали цей контракт і погодились на це.
А злі язики з Банкової кажуть, що з кожної тонни нафти, з кожного бареля, який буде постачатися нафти, хтось, якісь невідомі українці, якось дивно пов'язані з цими процесами, будуть отримувати свою копійку. Якщо ми розуміємо, що це мільйони, мільярди, то і грошей буде багато. От хай частину цих грошей дають на атаки по Росії. Ну, а що ж вони думали? Що вони дозволять цій схемі реалізуватися, де виграють всі, і Угорщина, і Росія, а Україна нічого не має. І при цьому вони особисто хочуть збагачуватись? Ну це ж лайно, давайте відверто. Хай на цьому заробляє і Україна, а саме пришвидшує закінчення війни через атаки по Росії. Гроші хай дають з цього. Бо якщо цього не відбудеться, з'являється велике запитання. Ні-ні, я розумію, що ми не віримо в те, що ці люди, які погодились на це, щось з цього мають. Вони ж святі, вони ж альтруїсти. Ми ж постійно знаємо, що всі, хто працюють, пов'язано з фінансовим сектором, вони там на митниці, наприклад, на закупівлі зброї, ще десь, вони копійки не візьмуть. Вони працюють тільки на державу, тільки держава постійно в мінусах. Так от, ці люди повинні зрозуміти, що те, що вони зробили, і вони думають, що це ніхто не побачив, побачили всі. Більше того, давайте відверто. А якщо це рішення санкціоновано владою, воно повинно наближати нас до перемоги. А як можна наблизити до перемоги? Я ж кажу, закуповувати дрони. От хай всі ті гроші, які вони намагаються отримати собі особисто, йдуть на дрони особисто для України. І це буде найкращий варіант. Але те, що відбувається зараз, це ганьба. Відверто. З одного боку, є рішення, які ми підтримуємо. Наприклад, ці атаки по Росії. Більше того, вони ефективні і вони справді працюють. Так же, як і атаки по нафтопереробному комплексу Росії, по енергооб'єктах, по військових об'єктах, по об'єктах, які зв'язані з логістикою російської армії. Оце це в плюс. Але коли приймаються такі рішення, то з'являється запитання. Ну, ми ж пам'ятаємо, що якщо зіроньки загораються, то комусь це треба. То кому це треба, якщо Україна особливо нічого не отримала з цього? Росія і Угорщина бенефіт. Ну ви ж розумієте, що ті люди, які узгоджували це рішення з боку України, вони не стояли осторонь. І це найпоганіше в всій цій історії. Сподіваюсь, що з часом ми дізнаємось ці прізвища, як дізналися всі прізвища, які були замішані в Росукренерго. Пам'ятаєте цю історію? Коли просто заробляли на газі окремі персонажі з влади і фінансово-промислових груп.
Так от, я вважаю, що і цю історію, яка зараз відбулася, ми теж з часом будемо розслідувати і дізнаємось всю правду. Але поки хай ці гроші витрачають на дрони, бо це важливіше для України, ніж щось будь-інше. А нам треба перемагати, і тоді все буде Україна. Па-па.